Вітаю глядачів мого каналу. З вами Олег Яворович. Давно ви мене не бачили. Ну, взагалі життя змінилося, мабуть, є певні причини. Але сьогодні про риболовлю. Китайський виробник звернувся до Яворовича. Вони запропонували мені маленьку пропозицію. Ви зможете порадити своїм глядачам, які довіряють вам, нашу продукцію. Я довго домовлявся. Скажу вам більше, друзі, що рекламу я роблю цю безкоштовно. Лише завдяки тому, що ось цей ехолот залишається мені в моєму користуванні. Маю певну надію на те, що в найближчі часи щось зміниться в моєму житті, і ви мене нарешті побачите на риболовлі. Для того, щоб зробити рекламу, тобто порадити вам щось те, що дійсно варте уваги, потрібно проаналізувати його, спробувати на практиці, а потім порадити своїм глядачам. Це той пристрій, який допоможе вам знайти рибу на невідомій водоймі. Насправді, я використовую ехолот лише для того, щоб подивитися, що робиться на дні водойми. Мені не важливо, чи покаже ехолот рибу, чи не покаже. Головне, щоб ехолот зумів відсканувати дно вашої водойми, щоб ви побачили, а чи є там, наприклад, якась ямка, як ми кажемо, пупець, чи то, можливо, якась коряга, або ще якийсь певний предмет, який дуже давно знаходиться на дні водойми. Сьогодні я вас познайомлю з комплектацією, а також познайомлю із технічними властивостями цього пристрою. У Яворовича є звичка. Якщо хочеш порадити щось своїм глядачам, то, звичайно, це треба перевірити на власному досвіді. І ось зараз ми відправляємося з вами на водойму, закинемо ехолот в товщу води, подивимося його властивості. Я розкажу про те, як його налаштувати на ваш гаджет. Це може бути як iPhone, а також може бути і Android, звичайно, може бути і планшет. В процесі ознайомлення, я гадаю, що ви зрозумієте, чи варто собі придбати ось такий ехолот. Якщо порівняти його взагалі із ціновою політикою, то, в принципі, як на мене, то ціна доволі таки, я б сказав би, народна. А чи прибор вартий того, давайте подивимося на практиці. Подивився на водойму, пригадав, де я рибалив. Там я ловив карася, там цікаві місця, які ви бачили завжди в моїх відео. Трішки лівіше дуже добре клював судак, а ось там правіше завжди клював сом. А вздовж ось цього очерета була моя кладка, адже минуло більше трьох років, як я не був на водоймі. Але маю певну надію на те, що все-таки щось зміниться. На річці дуже великий вітер. Здавалось би, що зовсім некомфортно. Але якщо ти сумуєш за цими місцями, де ти провів десятиліття, де ти отримав досвід, де ти просто полюбив, бо це твоя батьківщина, то скажу відверто, що сумно. Але душа радіє, що знов я на водоймі, хоча і тимчасово, і ви мене за це підтримаєте. А наразі ми не будемо втрачати час. Зараз я розкажу та покажу вам, друзі, як встановити програмне забезпечення для ехолота Fish Finder. І на практиці подивимося, що цей ехолот зможе нам показати на моїй водоймі. Так, ну що ж, друзі, давайте розберемося із технічними властивостями. Та й взагалі я зараз покажу вам, як швиденько налаштувати ехолот виробника Fish Finder, модель F шістдесят вісім. Що цікаво в цій моделі, що вона має певний зв'язок з вашим гаджетом завдяки Wi-Fi. Знаючи фізичні властивості, що таке Bluetooth та Wi-Fi, ми з вами розуміємо, що Wi-Fi набагато крутіше, тобто ваш зв'язок буде стабільніший. Для того, щоб підключити ехолот до вашого гаджета, потрібно скачати програмне забезпечення. В залежності від того, хто буде використовувати який мобільний телефон чи то якийсь інший гаджет. У мене iPhone, відповідно, я заходжу в Apple Store і нам потрібно ввести назву нашого ехолота. Бачимо, в меню є програмне забезпечення до нашого ехолота. Завантажимо на свій мобільний телефон і продовжимо далі налаштування. Версія Bluetooth та версія Wi-Fi, звичайно, вибираємо версія Wi-Fi. Відкриваємо налаштування Wi-Fi, знаходимо наш пристрій і спробуємо під'єднатися. Пароль від одного до восьми. Відкриваємо тепер програму. Зараз перед нами меню ехолота. Є налаштування, настройка сонара, чуйність, фільтр шума, діапазон, швидкість, частота сто двадцять п'ять, триста тридцять та авто. Сповіщення про рибу у нас ми включимо, сповіщення про мілину я виключаю, сповіщення про глибину я також виключаю, а ви можете робити це все індивідуально. Настройка відображення, вибираємо, що кому зручно, одиниці Фаренгейти, температура, мигалку. Ну, давайте я її виключу, не знаю, навіщо вона потрібна, але можете собі включити. Також ми можемо бачити конфігурації розміру риби, мала, середня, велика, розширений лампа для риби. Друзі, я її виключаю, не знаю. Звук включаємо, симулятор поки що виключений. Симулятор — це для того, щоб ви зрозуміли, як ваш ехолот працює в системі, для того, щоб це е, навчитися працювати, тобто, тобто така демо-версія. Значення, де показується глибина, також температура води, з'єднання по Wi-Fi з вашим пристроєм, а також е, наскільки заряджений е, ехолот. Внизу ми бачимо з'єднання, Можливість відключити та включити звукові оповіщення. Також ми можемо з вами вибрати, наприклад, як ми хочемо, щоб ваша риба відображалася на вашому гаджеті. Тобто це може бути риба, це може бути ехо, мигалка та дані. Є пауза для зупинки картинки, також є лампочка, яка буде вмикати та вимикати лампочка, яку, про яку каже виробник, що вона має до себе принадювати рибу. Кнопка, де ми можемо з вами змінювати частоту, тобто кут розширений та вузький, а також є зум, де ми можемо з вами збільшувати та зменшувати картинку. В принципі, все зрозуміло, нічого складного взагалі немає. Відповідно, якщо у вас виникнуть якісь певні запитання, ви можете взяти в руки інструкцію, яка знаходиться у комплекті ехолота. Один недолік цієї інструкції, що вона лише на російській мові, чомусь китайський виробник не може переосмислити та зрозуміти, що їхнім виробом користуються не лише росіяни, а також і розумні люди-українці. Ми, українці, знаємо не лише одну мову свою рідну, а також і мову росіян. Відкриваємо ехолот, відкручуємо. Зразу бачу, що тут є ось така силіконова прокладочка. Силіконова прокладка не дасть змоги воді потрапити у ваш модуль. Є гніздо під зарядку. В комплекті також є шнур ю ес бі із штиревим зарядом. Також ми бачимо поряд антенна Wi-Fi. Ехолот зараз заряджений. В корпусі ехолота є два отвора з різьбою. Цей отвір для того, щоб вкрутити сюди кронштейни, чіпити, наприклад, ну, до жилки або до плетеного шнура. А також ви можете використовувати ось такий ехолот, якщо ви рибалите на своїх човнах. На самому ехолоті є ось таких два контакти. Ці два контакти використовуються для того, що коли ехолот потрапляє в товщу води, вони замикаються і ехолот розпочинає працювати. Ця лампочка, якщо ви її включите, а у вас є можливість її включити, приманювати рибу до ехолота. І наскільки це правдиво і чи це практично, я не можу вам сказати. Давайте подивимося, що ще є в комплекті. Ну, про інструкцію я вам вже розказав. Також в комплекті є ще ось такий е, чехольчик. В принципі, зручно використовувати для того, щоб ви транспортували з собою кульковий ехолот. Далі дивимося, в комплекті є два кронштейна. В комплекті є, як я казав, шнурочок, ю ес бі, а також штирьок ось такий. Але чому штир у дві тисячі двадцять п'ятому році, я не знаю. Як на мене, то вже можна було б поставити туди Type-C. Ну що ж, з комплектацією я вас ознайомив, друзі. Тепер варто перейти до практики. Я знайшов ось такий старенький Пристаренький спінінг. Як прив'язати, я гадаю, що ми з вами знаємо. Адже на своєму каналі я показував безліч різних вузлів, як можна міцно прив'язати там гачок або ще щось. О, Яворович вміє в'язати вузли, дивіться. Відкриваємо програму, яка допоможе нам зв'язатися з ехолотом, і будемо дивитися, а що ж робиться на дні водойми моєї річки. Пам'ятаєте, десь приблизно більше трьох років назад я показував це місце, ми з хлопцями тут забивали навмисно коли для того, щоб зробити гніздо для риби. Зараз подивимося, якщо мені вдасться туди докинути, чи є рибка. Зараз будемо шукати рибу. Риба, ти де? <laughs> Закидаємо ехолотик. Хай буде п'ятнадцять-двадцять метрів, плюс-мінус. дев'яносто сантиметрів глибини, вісімнадцять і два температура води, риби поки що немає. Дивимося, що робиться на дні водойми. Та що ж це тут взагалі риби немає, чи що? А риба знаходиться, мабуть, десь, друзі, в очереті. Ну, тримає зв'язок. Зараз я його закину, мабуть, метрів десь приблизно двадцять п'ять тридцять. От, я вперся тільки що в кілок. І от він мені показав, що є кілок. дев'яносто сантиметрів. Зв'язок тримає стабільно. А риба ти де? Ну, риби немає. Прикро, але немає. Буде можливість виплисти на водойму, коли буде дозвіл, щоб пливати човнами. Звичайно, тоді ми можемо перевірити це все, як то кажуть, на практиці. Бачите, лампочка ота горіла. Видно вам? Вона там мерехкотить і до нас припливе риба. <laughs> Так виробник каже. Я розказав все правдиво те, що я бачив. Сам пристрій доволі таки непоганої якості, якщо відносно ціна якість. Якщо вас зацікавив такий пристрій, ви хочете собі його придбати, а ви довірилися пораді Яворовича, ссылку на пристрій я залишу в описі під відео. Якщо хтось користувався таким приладом, дуже попрошу вас написати ваші відгуки в коментарі. Гадаю, що ми з вами зустрінемося дуже швидко десь на риболовлях, на якихось гарних водоймах. Бувайте здорові, до нових зустрічей та швидкої перемоги нам!